Дорогі во Христі, сьогодні маємо свято Успення Пресвятої Богородиці. Знаєте, ми коли говоримо про... Сідайте. Ми коли говоримо про смерть, похорон, для нас то є втрата, сум, ми плачемо. Чому ж ми про Успення Пресвятої Богородиці говоримо як свято Успення Пресвятої Богородиці? Ну, найперше, <clears throat> знаєте, якби ми не боялися смерти, кожен, хто народився, він повинен померти. Рано чи пізно, так? Ну, певно, що є ще, коли люди помирають трагічно, коли люди помирають від війни, це трошки інше. Але старший дожив до свого віку, закінчився тут час на землі та й помер. І після смерти людина <clears throat> стає перед Богом, Бог визначає, тут тобі ще на очищення 10 років, комусь 100 років, комусь 250. Так, там в чистилищі час інакше йде. І, звичайно, що смерть – це закінчення одного життя, початок другого. Смерть – це не кінець-кінець, це переміна. Але коли ми говоримо про Богородицю і про її успення, це, отой, я би так сказав, приклад і результат нашої молитви за щасливу смерть. Тому що вона заснула одного дня тут на землі, а прокинулася в Царстві Божому. Тобто перейшла з одного життя до іншого, якби заснула. Тому її так називають успення. Так? Кожне слово, яке ми говоримо, вимовляємо, воно має якийсь зміст, так? Якесь походження. І коли ми говоримо про успення, говоримо про ту, що заснула. Не просто померла, стара була, все, вже не могла дихати, ходити, груди вже не дихають, печінка не працює, там, нирки не здалі, серце, аритмія, і все, вже нічого не витримало, все, вмер. <clears throat> Я все рівно, знаєте, <laughs> поневолі згадав свою бабцю. Вона чудесна була жінка. Вона мені, я ще малий був, і вона мені все казала: Васильку, треба молитися за щасливу смерть. Я думаю, щасливу смерть, яка бабка говорить, смішна. І я потім відважився і питаюся, ну що ви маєте, яка може бути смерть щаслива? А тако, Василько, аби не лежати, ну, боялася лежати. А вона постійно мені казала, я лежати не буду, щоб мене обходили. Бо вона, коли ще була молода, обходила когось там із своєї родини, якийсь лежачий був, так? І вона каже, я своє відходила, а тепер молюся за щасливу смерть. Ну, знаєте, тоді я не сприймав то все так серйозно, але оця мудрість оцих людей, старших, як ми все казали, старша людина, але старість – це не завжди ознака мудрості. Мудрість – це коли в тобі не є багато знань, але коли там є чистота знань. Коли там є чистота. Бо часом всю ту науку ми спутуємо, змішуємо з болотом. І от через ту чистоту внутрішнього стану в неї був життєвий досвід, і вона бачила речі так, якими вони є. І тому говорила мудрі і правильні слова. Тому поняття щасливої смерти – це є той час, коли ти готовий до тої зустрічі з Богом. І хочу звернути тут вашу увагу на ці слова, що коли пише святий Євангелист, коли він це говорив, хтось із народу підняв голос і сказав, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він же сказав, що блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слухають Слово Боже і зберігають його. Христос може сказати кожному із нас: Марто, Марто, <clears throat> чому ти побиваєшся і клопочешся про багато? Одного потрібно. Бачиш, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Та бігає, клопочеться. Ми дуже багато в житті витрачаємо часу на свої життєві клопоти, які, не конечні до спасіння.
От представте собі, готуємося до якогось ювілею, день народження, ще ж, гості якісь мають приїхати, готують стіл, там, щоб були добрі, гарні страви на столі, щоб подумати, щоб щось поставити на стіл, якусь гарну випивку, ще там щось, прибрати, позамітати. Готуємося, так, готуємося, готуємося. А чи ви так готуєтеся, як йдете до церкви? Свою душу, щоб послухати Слово Боже. Частка, яка ніколи не відніметься. І Христос каже, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Сіла і слухала Слово Боже. Чуєте? Слово Боже сіла і слухала. Бо тому що віра через слухання. А Христос каже, по вірі вашій дасться вам. А тепер представте, якщо ви в своєму житті постійно слухаєте що-небудь, але не про Слово Боже. Слухайте анекдоти, слухайте пльотки, слухайте, що вам каже чоловік, слухайте, що вам каже жінка. <clears throat> Але ці речі такі, знаєш, щоденні, вони тебе наповнюють, а чим? Чим-небудь, лиш не тим, що треба. І якщо ми є наповнені Словом Божим, тут слова оцієї жінки набирають змісту. Вона каже, що блаженні ті, що лоно, що тебе носило, груди, що тебе кормили. Ну, це жінок стосується, хлопів це ні, а я вам скажу, що і чоловіків також стосується. Як я можу носити в лоні? Жінка тільки може родити. Але Христос каже, блаженні всі, що слухають Слово Боже і зберігають його. Як я зберігаю Слово Боже в собі, я ношу в собі Ісуса. І як жінка годує грудьми, так і ми, незважаючи, чи ти чоловік, чи жінка, можеш тим словом, яке ти прийняв Божим, годувати інших людей. Годувати їх духовним кормом. Кожен із нас може бути тим, хто носить у собі Ісуса Христа, тим, хто годує ближнього. І коли ми носимо в собі живого Бога, бо ми слухаємо Його науку, слухаємо Євангеліє, ділимося з іншими людьми, ділимося добротою, вчимо людей бути добрими, тоді наша смерть вже буде як смерть Пресвятої Богородиці, яко успення. Ляг спати в одному світі і прокинувся в другому. Щоб не боялися. Смерти бояться грішники. Смерти бояться ті люди, які ні в кого не вірять, бо для них у пеклі є окреме місце. Для тих, що ні в кого не вірять.
Пекло є достатньо фрагментоване, і в ньому є дуже багато місць для всіх, для всякого роду грішників. І знаєте, в чому є вся суть, коли всі грішників, які одинаково грішили, зберуть одну купу? Бо вони будуть бачити тягар свого падіння, отої підлости, продажності, а особливо зрадники, вони в особливому місці будуть. Тому жиймо життя так, щоб мали можливість слухати Слово Боже і зберігати його, бо це та частка, яка не відніметься від нас. І коли диявол буде мене спокушати якимись земними моїми проблемами, але в мені є Слово Боже, то він мене не вирве з рук Божих. Так, будеш там в чистилищі горіти 1000 років, але ти будеш мати надію на спасіння, бо в тобі є частка Божого Слова. Христос сказав, а слова Божі, вони є як в граніті відлиті. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!